Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангел воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі, зі сходу приходять. Ладан і смирно, ладан і смирно, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос
Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають,
пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І ми рожденно, і ми рожденно Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Хто віншує?
Вінчуємо вас, пане господарю, з цими нарожденними святами. Ці якнайкраще святкувати, других в мирі дочекатися. Хай кожний втішається, Христос рождається. Славімо Його!
Славімо Його! Всім гарних свят!
І вам.
Христос рождається!
Славімо! Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо вам.
Машина відкрита, біжіть в машину.
Розганяйтеся, біжіть.